Ой, косарики, ой, да й сіно косять, аж під очі заливає, аж під очі заливає, ой, лежить чумак в холодку під возом, та й з косариків сміється. Ой, смійся, смійся, привражий чумаче, за сміх тобі за цей буде. За сміх тобі за цей буде, ой, прийдеш зима, холодне є врем'я, нігде волів попасати, нігде волів випасати, ой, бере чумак ремінні віжки, та йде сіна купувати. Ой, здрастуй, дядьку, здрастуй, рідний батьку, продай мені сіна в'язку. Продай мені сіна в'язку, о, як не сіна, то в'язку соломи, або возьми сірі воли. <laughs>